Що таке сірий паспорт і чому українцям варто про нього дізнатися? Що таке білий паспорт, то всі знають, це коли ви втратили документи і хочете виїхати назад в Україну. А от що таке сірий паспорт? Так отож, з двадцять четвертого квітня українцям за кордоном забрали можливість виробити закордонний паспорт поза межами України. Точніше, паспорт зробити можна, але для цього потрібно спочатку оновити дані в територіальних центрах комплектування. Ну і чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років чомусь не поспішають оновлювати ці дані, тому що побоюються того, що може наступити далі. І виникає питання, що ж робити тим, в кого закінчується термін дії паспорта? Адже саме паспорт – основний документ, який ідентифікує особу за кордоном. І що робити тим, в кого горять терміни? Як варіант, я бачу зробити собі сірий паспорт, або, як його називають в Польщі, по-польськи документ подружжя. Цей документ можуть отримати всі, хто має сталий побит в Польщі, статус резидента, карту побиту, яку видали або як гуманітарну, або ті, хто знаходяться в Польщі під захистом. Сірий паспорт мають можливість отримати також ті, в кого є побут з гуманітарних причин. Чи українці кваліфікуються під ці вимоги? Ну, точної інформації немає, напевно, що не всі, але для білорусів, наприклад, два роки тому зробили виняток і їм видають сірий паспорт після отримання карти побиту по роботі. Тому я гадаю, що це хороший знак, і українці теж можуть сподіватися на такі ж поблажки. Тому зараз, власне, хороший час для того, щоб отримати собі карту побиту і встигнути отримати її ще до закінчення терміну, терміну дії вашого закордонного паспорта. Ну і будемо чекати, що ж відбудеться, які зміни Польща впровадить для українців. Тому що я гадаю, що вони не зможуть депортувати таку велику кількість населення, вони просто зобов'язані придумати щось для того, щоб затримати українців тут, всередині країни, і надати їм якнайбільше можливостей для інтеграції і, так, як би вони хотіли, для асиміляції українців в Польщі.